Я не розбираюся дуже, але фактично ті документи, які я бачив, вони засвідчують, що ця людина має відношення до королівських родів. Фактично він зустрічався з королівськими родами Європи. Є фотографії, є чаші, на яких викорбані печатки і так далі, що це є, так би мовити, знак того, що це не є фактор, якийсь фейк, фактор того. Якісь, кажуть, підстави є. От. І ми вам даємо, я знаю, що ви можете розмовляти, кажуть, в Пісках, ви теж з нами були, от, там хотіли пострілювати, фактично, каже, там 300 метрів треба було йти, із крупнокаліберного, каже, там може трахнути, каже, по ворогах. От, але казали, що королю не варто, каже, фактично, там короля можуть вбити, і нація залишиться, каже, без проводаря. От. Це є, ну, як називається, король України. Документ є. І, ну, яке слава, має свячення дияконське, справжнє дияконське свячення, єпископ Курчаба його святив.
Слава Ісусу Христу!
От,
І Стернюк Володимир, і Василик Павло.
і Стернюк Володимир. Так, Василь Павло.
Може, ми досвятимо, якщо треба?
Не треба, все в мене знайоме, все в мене є. Я дуже дякую за запрошення нашого генерала Королівської арт-дивізії. І знаєте, що я вам скажу? От один священник греко-католицької церкви благословив мене на те, і я виконую цей обов'язок. Оцей прапор, таких сотні прапорів він подарував нашій українській армії. Я бачив ті прапори на наших танках, на наших бронетранспортерах. Я бачив ті прапори прострілені кулями і бачив їх. Бачите, вмирав боєць і хотів з тим прапором, а рабів до раю не пускають. От його кров, він зачепив його. Це святиня. Тут всі батальйони, котрі воюють до сьогоднішнього дня в Пісках, декотрих вже немає. Я капелан-доброволець. Я не питаюся, якої ти конфесії, бо в нас на фронті є і протестанти, зброї вони не носять, але вони виконують дуже гарну роботу, їсти варять, хлопці з бою приходять змучені, вони за них рубку топлять, дрова рубають. Є в нас греко-католики, є в нас автокефальна церква, є в нас православна церква, є і рунвіра, які проповідують, їх слухають молоді хлопці. Я був навіть так аж здивований. І вони чітко кажуть, що зуб за зуб, око за око, кров за око. Бо це є наша священна війна. І вони кажуть, хто до нас приходить з мечем, від меча може і загинути. Сміливих Бояться і поважають, слабих б'ють і не вважають, а рабів до раю не пускають. Так і на наших прапорах. Я дякую вам, святий Отче, і за цей орден, який я ношу. Я прийшов, щоб мене отак вийшло, один сказав, що я ту бандеровську здеру. Я кажу, та я її прийшов, до тіла не здереш. Бо то є наш генерал, навіть не тільки генералісимус Української повстанської армії. І це засвідчує цей прапор. Отець Михайло сьогодні добудовує музей. Я підготував великий архів. Ви ж, отці святі, благословляли перші прапори. Отець Будзінський 15 березня 89-го року власноручно написав: освячую на честь і славу Греко-католицької церкви синьо-жовтий прапор національний як державний прапор. А тоді боялися до того прапора навіть підійти. І я би хотів, щоб церква та зберегла ці прапори, які освячував і отець Будзінський, і Курчаба, і Любачівський, і Романюк. Є дуже багато фотографій, і владика Каваців. Мені було прикро читати, що він відлучений від церкви. Ця людина своїми руками викопала мощі Коциловського і принесла, спасла їх. Я до сьогодні при серці ношу мощі Коциловського. Може, десь щось там, але я сказав, я поступив спеціально в 70 років в університет Драгоманова на історію і археологію славян. І я підняв це питання, не треба так. Для мене він святий, як і наша Українська Рівно-католицька церква. Я даю вам всім бажання і привіт від живих і мертвих наших героїв. Тому що дійсно герої не вмирають, вони лишаються в наших душах. І оцей прапор є свідчення. Отець Михайло добудує музей, і цей прапор буде в тому музею. І будуть ті фотографії, ті документи в оригіналі підписані ієрархами Греко-католицької церкви, які були в глибокому підпіллі. І Василиком, і Стернюком, і Кавацевим, і Будзінським. А тут благословення отця Михайла, і з тим благословенням я ходжу по фронті без бронежилета, тому що мене пуля не несе. А в принципі мені 70 років, я вже так трошки поглядаю.
Розказуйте, як з вами воює героїчно.